Мішок грошей назбирали студенти технологічного у своє професійне свято.
Його вага, увага, більше 100 кілограмів, ваші оплески.
У купі переважно металеві гривні. Суму поки ніхто не знає, але активісти певні, в скарбничці не менше 12 тисяч. Адже саме стільки в університеті викладачів та спудеїв.
Від кожного співробітника і студента університету збирали по одній металевій гривні для того, щоб показати, що якщо ти один, ти один, а якщо нас всіх багато, то дійсно це є велика, велика, потужна, така символічна, мабуть, купа оцих металевих гривень.
Витрачати чесно зароблене будуть не на святкування, та й взагалі не на університет.
В такі часи всім зрозуміло, куди ці гроші підуть. Я вважаю, що вони підуть на підтримку АТО.
Складали копійку до копійки на ярмарку талантів. Комп'ютерники за кілька гривень продавали свої послуги.
Сертификат на переустановку Windows и установку дополнительных программ.
Магістри механіко-технологічного факультету заради спільної справи дістали з полиці дипломний проект.
Это 3D принтер, и он печатает реальные объемные вещи. Вот как, например, вот такие брелки с надписью ЧНТУ для наших студентов.
Юристи знімали пальчики, та ще й за гроші.
Взагалі безкоштовно, але якщо маєте бажання, можете пожертвувати.
А туристи розмальовували обличчя. В тренді патріотичні картинки.
Українська символіка.
Допомагала заробляти й ворожка Аза. Студентам пророкувала про насущне,
Чудово здам сесію і, можливо, отримаю стипендію.
а решті українців про те, коли закінчиться війна.
Я так бачу на своєму шарі, що вже дуже скоро.
Заодно на ярмарку спростували стереотипи про те, що студент має бути бідним та голодним.
Голодный студент, злой студент.
Гостей частували власною випічкою та козацьким кулешем, які зварили тут же, на університетському подвір'ї. Відзначати День студента далі обіцяли в такому ж дусі.
Піснями, хороводами. Все буде дуже культурно.
Тим часом зібраний мішок гривень поїхав до банку на перерахунок. На ці гроші студрада планує купити теплий одяг та необхідні чернігівським воякам речі.